Вітаю, шановні 10 класи, і у нас завершується розділ країни Західної Європи і Америки в міжвоєнний період. Насправді, період між Першою та Другою світовою війною – це період дуже значних змін в історії людства. В першу чергу це зміни були ідеологічні, тому ті нові реалії суспільного життя, які розгорталися в цей період, намагалися якось осмислити. І на фоні цього наприкінці 19 століття, якраз в першій половині 20 століття, з'являються і утверджуються в життя такі ідеологічні течії, як комунізм, соціал-реформатизм, неолібералізм, інтегральний націоналізм, фашизм і нацизм. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Почнемо з комунізму. Термін «комунізм» часто асоціюється з конкретними політичними партіями. Але за своєю суттю комунізм – це ідеологія економічної рівності, яка, на думку її прибічників, має досягатись через усунення приватної власності на природні ресурси – землю, капітал, копалини та засоби виробництва, тобто заводи, фабрики та устаткування, адже завдяки їм власники експлуатують працівників, які змушені продавати свою працю за заробітну платню. Головним ідеологом марксизму вважають Карла Маркса, який вважав, що відновити соціальну справедливість може лише робітничий клас, якщо він постане проти капіталістичних власників або буржуїв і зможе заснувати нове суспільство без приватної власності, економічних класів та статків. Особливості теорії комунізму полягають в прагненні до побудови безкласового суспільства на загальнонародній власності, засновано на загальнонародній власності на засоби виробництва. Соціальна рівність всіх без винятку членів суспільства і забезпечення їх потреб, забезпечення населення за принципом від кожного за можливостями, кожного за потребами і ідеологічні концепції на основі праць Карла Маркса та Володимира Леніна. Після завершення Першої світової війни в багатьох країнах світу були утворені комуністичні партії. За цих умов більшовики на чолі з Володимиром Ульяновим Леніним вирішили створити новий інтернаціонал. В березні 1919 року в Кремлі відбувся перший установчий конгрес Комінтерну. На конгресі було присутньо 52 делегати від 21 країни. На другому конгресі було прийнято статут і 21 умову вступу до Комінтерну. Серед умов, на які можна було вступити до Комінтерну, це підтримка радянської Росії, визнання необхідності соціалістичної революції та диктатура пролетаріату. Відповідно до статуту пункту 1 ми бачимо таке. Комуністичний інтернаціонал – це міжнародне товариство робітників, являє собою об'єднання комуністичних партій окремих країн, єдину світову комуністичну партію. Являючись вождем і організатором світового революційного духу пролетаріату, носієм принципів і цілей комунізму, Комуністичний інтернаціонал бореться за завоювання більшості робітничого класу і широких верств незаможного селянства за встановлення світової диктатури пролетаріату, за створення Всесвітнього союзу соціалістичних радянських республік, за повне знищення класів і здійснення соціалізму, цієї першої ступені комуністичного суспільства. Із якраз цього статуту ми можемо зрозуміти, яка головна мета діяльності і існування Комінтерну. Стрижнем теоретичної діяльності Комінтерну, його стратегії і тактики була концепція світової пролетарської революції. Коли ж розрахунки на швидку перемогу не виправдались, відбувся поступовий перехід до теорії про можливість мирного співіснування різних суспільних систем. І, звичайно, в цей період, міжвоєнний період, комуністична ідеологія утверджується в Радянському Союзі. Наступна концепція, яка з'явилась, це соціал-реформатизм. Це інший ідеологічний напрям лівого спрямування, або який ще називають соціал-демократія. Особливості діяльності соціал-реформістів або соціал-демократів можна вважати заперечення пролетарської революції і диктатури пролетаріату, реформування існуючої соціальної системи шляхом надання найманим робітникам певних соціальних гарантій та прав, також в окремих випадках об'єднання або злиття з комуністами. Ідеологічні засади – це праці Каутського Карла та Едуарда Бернштейна. Під час Гамбурзького конгресу, який відбувся В травні 1923 року, в якому взяли участь представники 43 партій з 30 країн, утворився Соціалістичний робітничий інтернаціонал. Це міжнародне об'єднання соціал-демократичних партій проіснувало весь міжвоєнний період. Партії, які входили до складу Соціалістичного робітничого інтернаціоналу, користувалися підтримкою понад 25 мільйонів виборців. В травні 1923 року також було створено і Соціалістичний робітничий інтернаціонал молоді, який об'єднав 33 молодіжні спілки загальною чисельністю 250 тисяч членів. І, по суті, соціал-реформісти існують до сьогоднішнього дня, але в деяких змінних формах. Наступна течія, яка зародилась в цей період і розвивалась, це інтегральний націоналізм. Інтегральний націоналізм зародився у Франції наприкінці 19-го, на початку 20-го століття і, відповідно до викликів часу, поставив націоналізм на новий рівень, в тому числі політичний. Поняття інтегральний націоналізм вперше вжив французький рояліст Шарль Морас у статті «Le National Intégral», надрукований 2 березня 1900 року. Морас, а також його друг і однодумець Моріс Баррес сформували ширше тлумачення інтегрального націоналізму як світоглядного і політичного принципу, що передбачає визнання власної країни і власної нації найвищою цінністю, розгляд і розв'язання всіх питань винятково з позиції національних інтересів. Для ідеологів інтегрального націоналізму цей термін став також не випадковим. З одного боку, у широкому розумінні інтегралізм указував на всеохоплення націоналізму, а з іншого, у більш вузькому значенні, на той соціальний устрій, до встановлення якого прагнули інтегральні націоналісти. Однією з центральних ідей інтегралізму було заперечення всіх інших ідеологій та повна монополізація політичної влади її носіями. Інтегральний націоналізм культивує виникнення почуттів національної винятковості і вищості, яке сприяє появу шовінізму, екстремального націоналізму або імперського шовінізму, що зближує інтегральний націоналізм з націонал-соціалізмом. Головні тези інтегрального націоналізму ви зараз бачите на екрані. Це інтереси та цінності нації вищі від усіх інших інтересів і цінностей, прагнення до війни між націями вічне, тому вічною є війна, тільки нація, що перебуває в стані занепаду, відкидає необхідність завоювань, гасло німецьких націоналістів «Німеччина над усе» є найкращим національним гаслом.
Діяльність усіх членів нації має підпорядковуватись виключно національним інтересам, нещадне усунення з національного організму всього, що загрожує його єдності, інтересам, цінностям. Прикметною волі є нещадність щодо іншого. Національний фанатизм і аморальність – це зброї сильних народів, якою докучають великі вчинки. І правий той, хто сильніший. Інтегральний націоналізм є різновидом нацизму, антидемократичною ідеологією, що вимагає повного підпорядкування особи спільноті за національною ознакою. В Україні провідником інтегрального націоналізму був Дмитро Донцов, справжнє прізвище якого Шелкопьоров. Інтегральний націоналізм, як він зазначає, культивує виникнення почуття національної винятковості і вищості, яке спричиняє появу шовінізму. Засади інтегрального націоналізму Дмитра Донцова, до речі, росіянина, були такими, що нація – це абсолютна цінність, політичні партії, класи повинні об'єднатися заради великої мети, вища мета – незалежність держави, зрозуміла справа України, майбутню державу повинен очолити вождь, керманич з необмеженою владою, і соціально-економічні питання поки що другорядні. А в наступні, після того, як інтегральний націоналізм Дмитра Донцова з'явився, він став в основу ідеології Організації українських націоналістів, яка в 30-х роках і в 40-х, ну і далі, боролася за українську незалежність. Ну і останні дві течії, які виникли в міжвоєнний період, розвивалися, квіли, це фашизм та нацизм. Фашизм і нацизм – це ще один феномен ХХ століття, який виник в Європі між світовими війнами як відображення гострої соціальної кризи тогочасного суспільства. Батьківщиною фашизму стала Італія. Першу фашистську організацію було створено в Мілані в березні 1919 року. Фашизм був породженням і віддзеркаленням тих складних процесів, які відбувалися в цій країні в перші повоєнні роки. В італійському суспільстві панувало розчарування і невдоволення наслідками Першої світової війни. Італія виявилася ніби переможеною в стані переможців. Фашисти критикували наявні порядки та обіцяли змінити все на краще. Фашистські організації називалися бойовими союзами. Члени організації носили спеціальну воєнізовану форму, чорні сорочки, за що їх іще називають чорносорочинками. Вони створили особливу організаційну структуру – легіони, когорти, та віталися між собою за давньоримський манір помахом простягнутої руки, прямої руки вперед. Лідером фашистського руху став Беніто Муссоліні, колишній соціаліст, вигнаний з партії в 1914 році за незгоду з її антивоєнною платформою. У 1919 році він ініціював створення фашистського руху. До 1921 року це був саме рух, а не політична партія. Лише в грудні 1921 року на другому з'їзді фашисти перетворили свій рух на політичну партію і назвали її Національною фашистською партією. Націонал-соціалізм був явищем притаманний іншій європейській державі – Німеччині. Зазнавши поразки в Першій світовій війні, Німеччина переживала глибоку економічну, політичну, моральну кризу. Версальський договір не тільки поставив економіку країни в дуже складне становище, а й глибоко принизив німців. На цьому ґрунті почали розвиватися реваншистські ідеї та виникати націоналістичні рухи. Однією з таких організацій стала Німецька робітнича партія, утворена в січні 1919 року в Мюнхені. Її організатор Дрекслер, націоналістично налаштований слюсар залізничного депо. Того ж року він запросив до лав партії Адольфа Гітлера, відомого гострими промовами з критикою Версальського договору. Дуже швидко Гітлер став лідером партії, яка 1920 року отримала назву Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Особливості нацизму і фашизму ви бачите на екрані, а саме націоналістичні тоталітарні течії, що представляють інтереси агресивних промислово-фінансових кіл суспільства. Соціальною опорою цих рухів є люмпени, безробітні та військові. Ліквідація парламентської демократії, терор, шовінізм, соціальна демагогія є ключовими в цих ідеологіях. Вождізм, шовінізм, антикомунізм – це ті бази, на яких формуються ці ідеології. Стосовно нацизму, ще можна зазначити, що і існує расизм або теорія вищої раси. Ідеологічна основа в основному нацизму, але й фашизму теж, це праці Ніцше, Шпенглера, Гегеля та Юнга. В даному випадку фашизм і нацизм будують тоталітарні держави, а сам термін «тоталітарна держава» була висунута Беніто Муссоліні, а втілив її в життя Адольф Гітлер. Корпоративний фашизм поширювався в романських країнах Європи, Італія, Іспанія, Португалія з потужними традиціями синдикалізму. Рухи доктринально ближче до Німецької націонал-соціалістичної робітничої партії утворилися в германських країнах Північної Європи – Великій Британії, Норвегії, Данії та Нідерландах, де легшим було сприймання ідеї вищості германської раси. У католицькій Австрії націонал-соціалісти і фашисти італійської орієнтації були конкуруючими силами. Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини доступилася до влади в Німеччині в 1933 році і відразу почала втілювати в життя свої маніакальні ідеї. Закінчилося це встановленням тоталітарної диктатури, фізичною розправою з політичними опонентами, розв'язанням світової війни, винищенням цілих етносів, а згодом трагедією самого німецького народу. Також характерними, що лідери і нацистів, і фашистів дуже активно користуються ораторським мистецтвом, та при цьому вони роблять ось такі імпульсивні рухи. Подумайте, будь ласка, чи доводилось вам бачити подібних імпульсивних ораторів, яке враження вони справляють на вас, і чи вмієте ви відсторонено оцінювати слова, реальні вчинки і наміри політичних діячів? Тобто ми з вами бачимо, що в міжвоєнний період зароджується ціла низка різноманітних за своєю суттю, але при цьому і багато в чому схожих ідеологічних концепцій, які, в принципі, формували порядок денний в багатьох країнах Європи. Як, наприклад, фашизм, який був встановлений в міжвоєнний період в Італії, нацизм, який був встановлений в цей період в Німеччині, і комунізм, який був встановлений в Радянському Союзі. При цьому ми не можемо не сказати, що в усіх країнах Європи представники усіх представлених мною сьогодні ідеологічних течій були присутніми. Не могло бути так, щоб, наприклад, комунізм встановився в Радянському Союзі, а у Франції чи Британії такого явища не існувало. Все воно існувало в усіх країнах, але в деяких країнах фашизм, нацизм і комунізм перемагають і встановлюють свою диктатуру і починають формувати тоталітарні держави, а в деяких їх вдалося або нейтралізувати, або придушити в зародку. Домашнє завдання за підручником Гісема, це сторінка 85-89, і можна обрати одне з трьох завдань. Завдання 12 або 14 на сторінці 90, або виконати тест на сторінці 90 та надіслати вчителю скрін своїх балів. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.